На початку дев'ятнадцятого століття, коли вони тільки здобули незалежність, вирішили гратися в велику політику, війна тисяча вісімсот дванадцятого року. А виявляється, ні. Виявляється, їх незалежність висить от на такій тонкій ниточці. І якщо раптом британцям, а тим паче коаліції, захочеться з ними щось зробити, вони це зроблять. І тут у нас з'являється Джексон, з'являється Монро, з'являється посилена економічна мобілізація суспільства, по суті.
Так, нагадаю, що саме тоді там Білий дом спалі, спалили, да, Капітолій спалили.
Та, ну, який взагалі був просто кирпічним домом, да, він став білим, щоб замазати сажу.
Угу.
Був взятий Вашингтон, була розби-, розбитий весь флот США. Більшу частину якого дали французи, але вони якби свій почали будувати, потоплені всі кораблі. Континентальна армія розбита. Перше з, пер-, з часів битви під Саратогою континентальна армія зазнала втрат більше вісімдесяти відсотків складу. Або такого, що втік, або такого, що загинув, або був поранений. Тобто реально американська незалежність висіла на волоску. І тільки те, що британцям треба було ще розбиратись з Наполеоном, врятувало якби молоду американську демократію. Яка ще більша встряска потрібна для того, щоб стало зрозуміло, що треба згуртуватися і працювати інакше?